Сьогодні дуже проста порада від кабалістів – спілкуватися, говорити про все, що ви відчуваєте, про все, що ви думаєте. Бо ми вважаємо, що ми такі прості, зрозумілі, і просто хочемо, щоб люди були чуйні до нас і розуміли все, що в нас відбувається, все, що ми відчуваємо, але люди цього не розуміють. Вони не розуміють цього з однієї простої причини. Ми всі різні форми уламків однієї цілої системи. А тому сприймаємо, бачимо, розуміємо, відчуваємо по-різному. І коли нам хочеться спокою, іншим хочеться радощів, коли нам хочеться поплакати, іншим хочеться посміятися і таке інше. Тому сідайте, виокремлюйте час для близьких, для важливих для вас людей і спілкуйтеся, говоріть про свої почуття, говоріть про те, як ви сприймаєте те, що відбувається навколо, те, що роблять щодо вас ваші близькі і таке інше. Спілкуйтесь. В спілкуванні, щирому, відкритому спілкуванні і полягає наше порозуміння та більш міцний зв'язок у всіх сферах.